Після пастирки зазвичай це така меса пастушків. Вона в нас в Кам'янці була вночі. Ніхто не мав права йти спати додому, тому що після пастирки всі колядують, наприклад.
Я би теж йшла додому.
Колядки були.
Я би там до ранку сиділа, ще й підтанцьовувала навіть.
<laughs> Та, і ми зазвичай сиділи до ранку, і колядки були різними мовами, тому що, звичайно, дуже багато колядок в нас польською мовою, також українською мовою, латиною, і потім пішли вже всіма мовами, хто які мови знає. Ви не думайте, що це все так просто закінчується, тому що за всі колядки ми отримували так звані, єпископ Леон говорив,
За цю колядку дайте шоколадку. Колік, давай, давай торбу. Той, там ще є одна. Ще не переживай, давай сюди не.
так, цукерок хватало всім.
Все. Ще одна. Юля, якраз тобі.
І всі, хто з Кам'янця, знали, що на пастирку треба приходити в такій хорошій теплій шапці, тому що якщо карамелька влетить в голову, то щоб було так не дуже сильно відчутно.
Шльоби, шльоби треба брати, шльоби.